Вітаємо вас в онлайн-школі Grand-Expo. Сьогодні в нас в гостях пані Вікторія, учителька української мови та літератури онлайн-школи Grand-Expo, а також викладачка репетиторського центру «TeachMe», учасниця міжнародних та всеукраїнських наукових конференцій, присвячених питанням розвитку освіти, а також окремим проблемним аспектам нової української школи, авторка наукових статей з питань лінгвістики в сучасному світі, розробниця авторських конспектів для підготовки до ен ем те з української мови та літератури. Вітаю, пані Вікторія.
Вітаю, пані Тетяно.
Скажіть, будь ласка, що вплинуло саме на вибір професії вашої спеціальності? Чи справді ви ну, з дитинства хотіли стати вчителькою української мови і літератури, чи, можливо, такий вибір у вас сформувався трошки пізніше?
Е, насправді я планувала вступати е, точно за гуманітарним напрямком, але, можливо, це мали бути іноземні мови. Причому я вирішила вступати на філологію, саме українську мову та літературу пізніше, вже ближче до самої вступної кампанії. Е, причому рішення не було випадкове, я завжди хотіла викладати. Я планувала бути вчителем української мови і літератури або будь-якої іноземної мови, тому справді можна сказати, що це професія за покликанням.
Щиро дякую. Скажіть, будь ласка, яким чином вам вдається поєднувати роботу, особисте життя, сімейні справи?
Насправді це дуже складно. Коли я починала працювати за спеціальністю, я стикнулася з тим, що ти або обираєш кар'єру, або обираєш хобі чи особисте життя, тому що це дуже складно поєднувати. Це зараз уже після третього року викладання я зрозуміла, що треба встановлювати чіткий графік своєї роботи і розуміти, де можна ще додати якесь хобі, тому що я люблю вивчати іноземні мови і почала активно займатися англійською мовою, і де ще можна задіяти якісь інші активності. Але коли я починала тільки працювати, то я розуміла, що поєднувати все буде дуже-дуже складно. І згадуючи свої безсонні вечори, я розумію, що справді це реально складно.
Так, наша професія така, і можна сказати, <laughs> що, що якщо ви, хто нас буде дивитися, чоловік вчительки, <laughs> викладачки, то вам можна поставити пам'ятник, тому що ми ж такі, що ми відпрацювали, потім приходимо ще й вдома продовжуємо працювати, і наш робочий день закінчиться о другій, о третій, ну, можливо, в когось о дванадцятій, кому так пощастило, хто себе трошки шкодує, так, жаліє себе, любить себе.
Але все це заради того, щоб досягнути високого результату, щоб було комфортно дітям і щоб було цікаво. А скажіть, будь ласка, пані Вікторія, які ви цікавинки використовуєте на уроках української мови та літератури, щоб дітям було дійсно комфортно, щоб вони хотіли вивчати цей предмет?
Звичайно, я не скажу, що я використовую суто інтерактиви. Я ще той молодий педагог, який розуміє, що тільки інтерактиви не будуть призводити до успішного навчання. Але для того, щоб діти краще опановували матеріал, я застосовую справді різноманітні онлайн-платформи, які допоможуть їм краще в цьому, тому що, як показує практика, вони не люблять вчити правила. Чим більше правил, тим складніше, тим гірше насправді. Вони або закидають повністю навчання, або постійно жаліються на те, що вчитель вимагає. І в цьому якраз і допомагають різноманітні інтерактиви. Але це не лише щодо теорії. Якщо говорити про практичну частину уроку, то ми також займаємося активно і над створенням власних завдань. Це часто ментальні мапи до теорії, тому що вони допомагають якнайкраще закріплювати обширний матеріал за темою, якщо ця тема досить велика. І вони створюють велику кількість додатково домашніх завдань, де застосовують повномірно всі свої творчі і креативні навички.
Щиро дякую. Скажіть, будь ласка, у процесі формування в учнів навчальної мотивації, які виникають труднощі? Тому що комусь подобається цей сервіс, хтось взагалі не хоче вмикати камери або взагалі відповідати на запитання. Тобто, як ви, як молодий фахівець, знаходите шляхи вирішення таких проблемних питань?
Насправді, або мені пощастило, або я змогла налагодити активну роботу з своїми учнями. Скажу від себе, що в мене не виникає особливих труднощів з тим, щоб заохотити дітей до навчання. Їм, як правило, цікаві всі онлайн варіанти здобуття освіти, і вони намагаються якнайбільш активно долучатися до них, тому що вони розуміють, що вони таким чином і проведуть цікаво час. Хтось хоче вже поїсти і відправитися на перерву, хтось хоче креативити, хтось хоче більше задіювати якісь свої окремі таланти, хтось хоче гарну оцінку. Тому тут не виникає особливих труднощів з тим, щоб їх заохочувати працювати, тому що, як правило, онлайн-освіта дозволяє задіювати чимало онлайн-інструментів для того, щоб дітям було справді цікаво.
Дякую. За новою програмою нової української школи вже передбачено дуже багато творів сучасних авторів і низький уклін цим авторам модельних програм, а ми, як вчителі, розробляли навчальні програми, тому дітки наші мають можливість читати сучасну українську літературу. Хоча, коли ще не було нової української школи, я, починаючи з дві тисячі п'ятого року, спонукала учнів читати все-таки сучасну літературу, ну, хоча б перше, на уроках позакласного читання сучасної української літератури, таких годин, ви знаєте, дуже мало, але е, на позаурочних заходах, тобто організовувала різні заходи, де спонукала їх до прочитання цих текстів. Але, звичайно, діти ж не хотіли читати, бо двісті-триста сторінок. Що я робила? Я спочатку, <clears throat> ну, як ото о, трейлери в нас є, так, це якби як заставка, що буде на уроці. Тобто я їм розказувала якийсь уривочок з цього тексту і мотивувала їх прочитати весь текст. Потім, відповідно, давала свій екземпляр, бо навчання було офлайн. І так весь клас прочитував цю книгу, а потім ця книга переходила до іншого класу, потім вчителі всі зацікавилися, і таким чином увесь заклад читав сучасну українську літературу. То як ви вирішуєте ці питання і яких авторів сучасних ви б рекомендували всім нашим слухачам, які художні твори є такі найбільш цікавими, на вашу думку?
В першу чергу скажу, що так, я думаю, що ця проблема зараз залишається на чільному місці зараз. Діти не те, що не хочуть читати сучасну літературу, вони просто її не розуміють. Навіть елементарну поезію, не говорячи вже про прозу. І їм часто складно на якомусь елементарному рівні заглибитися в аналіз твору. Не просто його переказувати, тому що вони люблять переказувати і твори класиків української літератури. Але це дуже легко вирішується. Я, працюючи вже третій рік зі своїми дітьми, вирішила, що їх краще налаштовувати, підводячи до якогось цікавого моменту з твору. Як це приблизно працює? Я, звичайно, так як ви і говорите, подаю трейлер на початку уроку для того, щоб ви, вони ознайомилися з автором, тому що переважно більша кількість сучасних постмодерністів для них невідома. І я знайомлю їх з цікавинками їхньої біографії, а пізніше починаю трішечки заглиблюватися у твір. Незалежно від того, чи це проза, чи поезія. І коли ми починаємо працювати, я люблю на якомусь такому найцікавішому моменті зупинитися. Тобто я буду далі аналізувати з ними твір, але я таким чином заохочу їх до того, що вони мають прочитати, щоб дізнатися, що ж буде там далі. Насправді, дітям дуже цікаво читати переважно класику української літератури. Вони люблять читати те, що буде корисно суто для них. І, як на мене, не можна сказати, що є те коло читачів, яке буде читати суто одну літературу. Комусь подобається творчість Юрія Андруховича, хтось взагалі не фанат цього письменника. Або комусь подобається поезія Іздрика чи Жадана, а хтось каже, що це дещо примітивне і е, на такому простому рівні. Наче це поезія для кола читачів, які сидять вдома з книжкою в руках і п'ють каву. Але тут дуже важливо інше. Важливо, щоб сучасний читач, чи то дорослий, чи дитина, читали. Незалежно від того, яка це книга, і незалежно від того, який вона несе посил. Тому що це дуже важливо в сучасному світі. В світі, де мало читають, на жаль.
Так, це одвічне таке проблемне питання, і ми робимо все можливе для того, щоб його вирішити. І зараз ще таке одвічне питання, це мовне питання. В умовах війни воно ос- набуло такої особливої актуальності. Багато людей все ж таки, враховуючи те, що відбувається в нашій країні, у нас відбувається війна, все-таки намагаються вивчити українську мову. Комусь це досить легко, а комусь це дос- досить складно. Але я, наприклад, схиляюся навіть перед тими людьми, що вони хоча б намагаються це зробити. Е, Тобто не продовжують говорити мовою агресора. Бо коли ми говоримо мовою агресора, ми підтримуємо той народ, який на нас напав. А, Ми живемо в Україні, ми українці, тому ми маємо говорити українською мовою. Ну і іноземні мови, звичайно, потрібно також знати. Отже, що б ви порекомендували, пані Вікторія, всім тим, хто намагається перейти з російської на українську? З чого треба почати?
Насправді, в мене є і деякий досвід роботи з такими людьми, тому що оскільки я викладач, репетитор української мови і літератури, то е, часто такі люди звертаються до е, викладача для того, щоб в першу чергу пропрацювати страх, тому що вони бояться, що вони скажуть щось не так, що вони будуть непочутими, що з них елементарно будуть сміятися через те, що вони певною мірою говорять суржиком чи неправильно. І наше завдання як викладачів, як амбасадорів української мови, зробити все для того, щоб довести цій людині, що вона може. Їй лише потрібне бажання, їй лише потрібно з чогось почати, з того мінімального запасу слів, з того першого кроку, який допоможе їй далі. І вона побачить, що працюючи більше, намагаючись більше застосовувати саме українську мову на практиці, а не російську, замінюючи десь іншомовні слова якимись українськими відповідниками, виходячи просто на вулицю, спілкуючись рідною мовою, купивши кави чи прогулявшись у парку, вона зрозуміє, що це посильно. Це не надто складно вивчити іншу мову, тим більше українську. Ми вивчаємо зараз іноземні мови і рік у рік намагаємося їх опанувати. Просто треба з чогось почати. І головне не цькувати цих людей через те, що вони говорять російською мовою, намагатися їм допомагати.
Щиро дякую за вашу любов до своєї професії. І, ну, я бачу, що ви працюєте відповідно до свого покликання. А якби, наприклад, в іншому житті вам довелося обирати серед інших видів професій, ну, в тому числі й педагогіки, то ким би ви були?
Напевно, я була психологом, тому що е, за душевним станом мені ця професія теж близька. Часто ловлю себе на думці, що е, люблю читати якісь психологічні твори, е, часто не для того, щоб дізнатися для, те, для себе щось більше, тому що я педагог, а просто щоб почитати, тому що це потрібно, це корисно, це важливо, особливо у наш час. Причому, навіть говорячи про освіту, варто пам'ятати, що вчитель тільки тоді може когось чогось навчити, коли він сам здоровий, коли він сам пропрацьовує будь-які страхи, коли він сам зацікавлений у тому, щоб з ним боротися, тому що насправді вчителі, які все знають, це нонсенс. Насправді ми завжди вчимося, ми пізнаємо щось нове, ми вчимо наших дітей не боятися визнавати свої помилки, не боятися їх пропрацьовувати, тому психологія – це якраз та ніша, яка допомагає теж часто педагогам, молодим педагогам розвивати себе як людину, яка може допомагати дітям, яка може бути їм корисною, особливо якщо вони звернуться за якоюсь порадою, підтримкою, навіть якщо вона буде елементарною.
Так, ну недаремно в всіх педагогічних закладах вищої освіти викладають психологію на початкових курсах, на першому, на другому. І, на мою думку, це має бути обов'язкова така, ну, спеціальність у кожного педагога, тому що без психології взагалі людину не мо-, без знань психології людину не можна допускати до процесу викладання, тому що якщо ми не знатимемо психологічні особливості дітей, не будемо розуміти їхні потреби, бажання, самі не можемо знайти спосіб досягнення гармонії з собою і світом, то як же ми можемо навчити чогось інших? Лише коли ми будемо почуватися комфортно, будемо транслювати позитив, тоді вже ми можемо передавати свій досвід іншим. Ну, це моя така позиція. Тому, о, пані Вікторія, просто вивчайте психологію, і це вам дійсно допоможе. Я також фі-, і філологиня, і психологиня, то мені дуже допомагає, е, саме оця освіта Ну, у нас така була спеціальність, це не друга вища освіта, от така була спеціальність філологія і психологія, то я дуже радію, що в мене саме, саме така освіта. Е, Щиро дякую, пані Вікторії. Скажіть, будь ласка, що б ви побажали напередодні Нового року учням, батькам, колегам?
Насправді, напередодні новорічних і різдвяних свят хочу побажати усім простого родинного тепла і затишку. Ми зараз живемо в такому світі, коли сім'я стала справді на першому місці. Тому варто хоча б у дні новорічних і різдвяних свят намагатися зробити все для того, щоб бути поруч з родиною і робити це якомога частіше. Також, звичайно, за стандартом бажаю міцного здоров'я, наснаги і сил працювати в наступному новому році і не зупинятися на тому, щоб розвивати себе, розвиватися максимально різнобічно і не забувати про те, що всі ми живі люди і, напевно, нам потрібне те, той відпочинок, нам потрібне те перенаснаження для того, щоб працювати далі.
Щиро дякую, пані Вікторії, за таку цікаву і змістовну роботу, а також за вашу активну включеність у роботу закладу. Разом ми досягнемо успіхів. А з вами була Вікторія Торак, учителька української мови та літератури онлайн-школи «Grand-Expo», та я, Тетяна Бутурлим, директорка онлайн-школи «Grand-Expo». До зустрічі!